Я хочу нагадати, що до 30 червня триває рекрутація на підготовче відділення чеських університетів, де можна було би приїхати, вивчити мову, пройти профіль відповідно до тих навчальних закладів, в яких ви обираєте освіту. Можна було би зрозуміти, підібрати програму, тому що в червні у нас є курс вибору професії, де ви можете пройти тестування, де ми розберемося з вашим напрямом, профілем, бажанням вивчати, програмами навчальними. І можна зареєструватися на підготовче відділення, підібрати гуртожиток і обрати програму відповідно до можливостей фінансових, до можливостей і потреб університету, який вам подобається, і таким чином виїхати і отримати гарну освіту в Чеській Республіці чеською мовою безкоштовно.